Відповідь на питання, чи можливо поштою подати документи до Т Ц К та отримати відстрочку. Детальні відповіді на питання від адвоката на практичних прикладах та судової практики. Наразі дуже багата позитивної судової практика, яка на стороні військовозобов'язаних при поданні поштою заяв на відстрочку та проти позиції Т Ц К щодо особистого відвідування Т Ц К та особистого подання заяв з документами. Чоловіки бояться йти в Т Ц К, чому, поділіться у коментарях. Суди зобов'язують Т Ц К розглянути заяву про відстрочку і зазначають, що обов'язок особисто повідомити не означає особисто прибути до Т Ц К. Особистим поданням заяви про відстрочку до Т Ц К військовозобов'язаним вважається направлення її засобами поштового зв'язку. Обов'язок особисто повідомити не означає особисти, особисто прибути до Т Ц К. Нагадуємо, що чинний порядок проведення призову на військову службу, затверджений постановою п'ятсот шістдесят, передбачає, що за наявності підстав для одержання відстрочки від призову військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії Т Ц К заяву. Законодавство до цього також не визначило обов'язку саме прийти, приїхати особисто до Т Ц К. Військовозобов'язаний, надіславши особисто поштовим зв'язком заяву та документи для вирішення питання про отримання відстрочки, дотримується процедури особистого їх подання, особистого направлення. Стандартні відповіді майже всіх Т Ц К у відповідь на такі заяви з посиланням на правило військового обліку зазначають, що заявник зобов'язаний особисто прийти, прибути та надати документи, які підтверджують право на відстрочку. Надана заява не відповідає визначеному зразку, невірно написана, власноручно надрукована, також необхідно долучити військ-, копію військово-облікового документу. Рекомендовано особисто звернутися до Т Ц К з оригіналами підтверджуючих документів для вирішення питання. Жодне рішення за результатом розгляду таких заяв вони, як правило, не приймають або формально відмовляють. Наголошуємо, що можливість особистого подання заяви шляхом надіслання такої засобами поштового зв'язку до Т Ц К ніким та нічим не обмежена. Т Ц К, не заперечуючи право на відстрочку, у відповідь зазначає про необхідність подання заяви особисто. Так, такі випадки є. Отже, в таких справах судам потрібно було надавати відповіді на питання, чи можна, чи не можна подавати документи, заяви на відстрочку саме поштою, чи передбачено це чинним законодавством особисте прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І так, відповідь на питання судами. Як зазначають суди, обов'язок, зокрема військовозобов'язаних, особисто повідомити інформацію про себе до Т Ц К, де вони перебувають на військовому обліку, разом з тим, ні положенням закону про мобілізацію, ні порядком чотирнадцять вісімдесят сім не передбачають обов'язку особистого відвідування такою особою територіального центру комплектування та соціальну підтримку та документів на відстрочку. Обов'язок особисто повідомити не означає особисто прибути. Суди приходять до висновку, що військовозобов'язаний, надіславши особисто поштовим зв'язком заяву та документи для вирішення питання про надання відстрочки від призову від військової служби під час мобілізації, дотримуються процедури особистого їх подання, особистого направлення до Т Ц К. Отримавши таку заяву з додатками, Т Ц К повинен та зобов'язаний прийняти відповідне рішення відмовити чи надати відстрочку від військового призову письмово протягом семи днів. Заява чоловіка комісію при Т Ц К щодо перевірки законності надання відстрочки, по суті, не розглядалася, а Т Ц К відповідь роз'яснення чи формальна відмова, вона невірна, неправильна, не передбачена чинним законодавством. Вони один в один однакові. Лист Т Ц К носить інформативний характер та не свідчить про прийняття рішення по суті порушеного питання про надання відстрочки. Т Ц К не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його компетенції. Проте і письмова відмова Т Ц К також підлягає оскарженню в судовому порядку у разі протиправності прийнятого такого рішення, безпідставної відмови, відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або невмотивована відмова підлягає у подальшому судовому оскарженню. Тому можливо захистити свої права та інтереси.